Вітаю! В студії сьогодні для вас працює Людмила Скіпчик. Наш гість – начальник відділення цивільного захисту Д П Р З два Василь Заєць. Будемо говорити про безпеку. Доброго дня, Василь Петрович. Розкажіть, будь ласка, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватися у весняний період?
Доброго дня! З настанням перших весняних днів та весняно-літнього пожежонебезпечного періоду різко збільшується кількість пожеж на відкритих територіях. Багато громадян мають хибну думку про те, що випалювання залишків рослинності, в тому числі трави, є корисним. Однак спалювання негативно впливає на стан навколишнього середовища та загрожує здоров'ю людей. Ну, домінуючими причинами, що призводять до цих пожеж з року в рік, є людський фактор. При неконтрольованому випалюванні сухої трави, пасовищ, очерету, ділянок із степовою чи водоболотянистою місцевістю, а також необережне поводження з вогнем громадян під час відпочинку в лісових масивах чи проведення сільськогосподарських робіт на власних присадибних чи дачних ділянках, все це призводить до виникнення пожеж в природних екосистемах.
Одна із болючих тем у весняно-літній період – спалювання сухої трави на полях. Наскільки це шкодить екосистемі?
Під час процесу горіння рослинних залишків виділяються мікрочастинки диму, до складу яких входять пил, окис азоту, важкі метали та інша низка хімічних небезпечних сполук. Із сухою травою та опалим листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Пластик та поліетилен при згорянні виділяє до сімдесяти різноманітних хімічних сполук повітря, більшість з яких отруйні для людини. Але катастрофічною проблемою під час спалювання сухих рослинних залишків є виникнення пожеж, які можуть перерости у великомасштабні пожежі.
Яким законом забороняється в Україні спалювати сухостій та сміття?
За самовільне випалювання рослинності або її залишків згідно статті сімдесят сім і один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено штрафні санкції. Для громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від е, трьохсот тисяч шістдесяти гривень до шість тисяч ста двадцяти гривень. А для посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Також, згідно зі статтею сімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень І на посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста до п'ятнадцяти тисяч триста гривень. А у разі завдання природі великого збитку передбачена і кримінальна відповідальність. Також хочу попередити наших слухачів, що з третього березня дві тисячі двадцять другого року внесено зміни до Кримінального кодексу України, які посилюють відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Так, у статті сто тринадцятій «Диверсія» до переліку злочинів, вчинених з метою ослаблення держави або інших дій, спрямованих на знищення людей чи завдання шкоди їхньому здоров'ю, відтепер додано і навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Обґрунтування йдеться, що під час воєнного стану ці дії становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових та правоохоронців і знижують обороноздатність країни. Застерігаємо, що відтепер такі дії розцінюються як кримінальний злочин, який передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Можливо, у вас є якась статистика, поділіться з нами.
Ну, понад тисячу п'ятсот пожеж в екосистемах виникло лише за минулий місяць на території України. А на Рівненщині з початку року вже зафіксовано двадцять сім пожеж в природних екосистемах, в результаті чого вогнем було охоплено вісім гектарів території. І, на жаль, щодня ця цифра зростає.
Навесні розпочнуться роботи на дачних ділянках. Що робити з гіллям та сміттям? Чи можна їх спалювати?
Ну, спалювати гілля і сміття – це є, звичайно, шкідливо для екосистеми і для природи, але якщо є така крайня необхідність спалювати дані відходи, ми просимо проводити це в безпечних місцях, подалі від присадибних ділянках, подалі від будинків, споруд, проводити це в безвітряну погоду, подалі від пасовищ, лісових масивів і рослинних насаджень. Так само контролювати процес горіння, мати при собі відро з водою, вогнегасник або інші вогнегасні речовини.
Такі як бочка, наприклад, можна використовувати?
Звичайно, можна. Це є вже буде контрольоване горіння, полум'я не пошириться на, по сухостою, по сухій траві і так далі. Це взагалі буде безпечно з точки зору пожежної безпеки.
Наскільки от я розумію, зробити на дачній ділянці компостну яму і краще туди складати.
Ну, компостні ями взагалі є ідеальним способом вирішення цієї проблеми на присадибних і дачних ділянках.
Тому ви рекомендуєте, так?
Ми рекомендуємо взагалі не проводити ніякі роботи по спалюванню сміття і залишків рослинності, а утилізувати таким способом, як компостні ями чи закопуванням в землю даних рослинних залишків.
Стосовно спалювання сухої трави на пасовиськах біля річок, ось, наприклад, нас дуже часто влітку, весною спалюють траву суху біля річки Стир. Чи можна це робити?
Багато громадян мають хибну думку про те, що випалювання Залишків рослинності, в тому числі трави, є корисним, але однак воно негативно впливає на стан навколишнього середовища. Згідно нашим законодавством, це взагалі заборонено робити, особливо у воєнний час. Тому ми хочемо попередити наших слухачів, громадян, що випалювання рослинності в природних екосистемах, біля річок, пасовищах, біля лісів – це взагалі варварські методи такої діяльності. Адже при пожежах в зелених насадженнях гине безліч тварин, птахів, комах, які не здатні самостійно врятуватись. Хтось з них згоряє, хтось задихається від їдкого диму.
Розкажіть правила безпеки в лісових масивах.
Ну, якщо ви, ви опинилися під час пожежі, є свідком пожежі і опинилися у вихорі надзвичайної ситуації такої, перш за все, не панікуйте та не приймайте поспішних і необдуманих рішень. Не тікайте від полум'я, що швидко наближається у протилежний від вогню бік, а долайте крайку вогню проти вітру, закривши голову і обличчям одягом. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напрямку поширення вогню. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість або галявину. Війдіть у водойму або накрийтесь мокрим одягом і дихайте повітрям, що над самою поверхнею землі. Е, воно тут менш задимлене. Рот і ніс при цьому прикривайте одягом чи шматком будь-якої тканини. Е, будьте обережні в місцях горіння високих дерев. Вони можуть завалитися та травмувати вас. Після виходу із осередку пожежі негайно проінформуйте місцеву пожежно-рятувальну службу за телефоном сто один про місце, масштаб і характер пожежі.
А якщо громадянин став свідком несанкціонованої пожежі, які його дії?
Ну, перш за все, повідомляйте про паліїв в правоохоронні органи і за можливості проводьте превентивні бесіди з сусідами або з даними особами. Допомагайте рятувальників, якщо ви стали свідком пожежі, у вигляді гасіння наслідків неконтрольованих господарських діянь з вогнем.
Яким методом?
Методів є безліч, головне, щоб вони не зашкодили вашому життю та здоров'ю. Гасити полум'я невеликих низових пожеж можна, збиваючи його гілками листяних порід дерев, заливати водою, закидати вологим ґрунтом та затоптуючи ногами. Головне, щоб це не зашкодило вашому життю та здоров'ю.
Куди телефонувати?
Якщо ви є свідком по пожежі, обов'язково треба зателефонувати сто один, повідомити, де сталася подія, чим охоплено, охоплено вогнем, чи дана е, вогонь поширюється на господарські будівлі чи споруди, і назвати свої контактні дані.
Дякую вам за цікаву розмову та докладні відповіді на мої питання. Шановні слухачі, нагадую вам, сьогодні гостем нашої студії був начальник відділення цивільного захисту Д П Р З два Василь Заєць.